Хасиди в Умані. Неприємне видовище. Тепер в хасидів Новий рік, і вони з'їжджаються з усього світу в наше славне місто Умань для того, щоб відсвяткувати свій юдейський Новий рік, так, як їм заповідав їхній рабе, цадик Нахман. Ми з вами бачимо безліч відео з того святкування, ми бачимо ті гори сміття, бачимо ті тимчасові споруди, на яких є написи якимось чужинським язиком, незрозумілим українцям, хоча закон чітко стверджує, що на всі написи мають бути українською мовою. Вже порушення закону. Ми бачимо якісь там ті тротуари, якісь фуфлижні, вулиці якісь діраві полатані. Бачимо, що це все є, ну, неправильно, так не має бути. Це не є згідно української культури, згідно високої української культури, згідно найвищих міжнародних світових стандартів. Так бути не має. Нам потрібно остаточне вирішення питання хасидів в Умані. Є лише два варіанти отого вирішення. Перше, це той, який запропонував ще перший президент України Кравчук. Він дозволив перепоховати того цадика Нахмана з Умані, вивезти його в Ізраїль. Нема людини, нема проблеми. Другий варіант – це є привести оце паломництво хасидів в Умань до найвищих світових стандартів і в інтересах українського народу. Можливо, і такий варіант. Якщо перший варіант українці оберуть, тоді легко і просто. Немає людей, нема проблеми. І місто Умань є звичайне українське місто, живе нормальним, звичайним українським життям. Якщо ж український народ і влада України обере другий варіант, то треба щось робити з того. До речі, зараз ми бачимо, як відбувається святкування. Ми бачимо ті інтерв'ю, на яких ті паломники заявляють, що вони дають за ліжко в великій кімнаті одне ліжко від $200 за 3 дня. Це космічні гроші. Зняти квартиру коштує саме дешевше $1000 на тих кілька днів. Від тисячі і до... Це шалені гроші. Де ті всі гроші обертаються? Тобто ми бачимо, що для українського народу, для української держави може бути хороший інтерес, інтерес на багато мільйонів доларів за тих кілька днів. Тож цілком можливо, що і другий варіант є не такий поганий, як здається з самого початку, але ті всі потоки має контролювати держава. Мають ті всі фірми, які приймають паломників, вони мають бути правильно зареєстровані і платити не єдиний податок, а нормально платити податки, щоб бюджет міста Умані, бюджет України збагачувався на мільйони доларів. Це нам зробити вартує. З іншого боку, ми маємо з вами пам'ятати, що Оце поховання цадика Нахмана, воно є політичне. Чому?
Каву будеш?
Ідеологічне, так.
Скільки тобі ложок?
Просто одну велику ложку. Він ж не є місцевий житель, він не є житель Умані, він сам з Брацлава. А він себе заповідав поховати в Умані з політичних і ідеологічних міркувань. Чому? Тому що за кілька років до його народження в Умані відбувались всім відомі події. Наші славні українці під проводом Залізняка і Гонти били всіх ворогів народу українського. На жаль, в той період юдейський народ став ворогом народу українського. На жаль, юдейський народ тоді не хотів мирно жити з українцями, але захотів панувати українцями, бути нашими господарями. Ну, за що і він поплатився. Було багато їх винищено, багато, дуже багато. І тому якраз на місце того масового поховання оцей цадик Нахман заповів себе поховати, щоб таким чином віддати шану полеглим юдеям. Тобто ті паломники можуть використовувати в ідеологічних цілях, в політичних цілях оцю подію. Масове загибель юдейського народу і потім поховання Рабе Нахмана. Можуть виникати міркування, що треба відомстити українцям. Можуть виникати міркування, що давайте ми, хасиди, юдеї, знову візьмемо всю владу в Україні в свої руки, знову будемо панувати українцями і винищувати українців. Ну, в принципі, вони зараз вже <laughs> мають всю владу. І президент юдей, і міністр оборони юдей, і там всі одні юдеї, і всі мільярдери України юдеї, весь олігархат юдеї, всі фінансова система юдейська. Тобто, в принципі, зараз ми десь так на такому самому рівні перебуваємо стосунків, як і тоді за часів славної Коліївщини. Та, на жаль, так. Ну, тим не менше. Ми маємо унеможливити ідеологічне і політичне використання отого паломництва. Тобто це все є в наших силах. З іншого боку, ми з вами розуміємо, що це є наша минувшина, наша історія. Наша історія має навчити майбутнього, щасливо, побудувати щасливе майбутнє, наше успішне майбутнє. Для юдейського, для українського народу та історія має свої висновки. Ну, за юдеї, зокрема, вони мали би зрозуміти, що треба жити в мирі з іншими народами, в мирі жити, а особливо з тими народами, на землі яких вони живуть. Тоді на землі українського народу вони жили, хотіли бути рабовласниками нашими, поплатилися. Тепер вони мають свою державу Ізраїль, і там ніяк спокою не знайдуть, вічно воюють.
Тощо. Для українського народу теж є дуже важливий урок. Ми бачили, коли українці діють мудро, коли вони бачать загрозу і гуртуються, і загрозу нейтралізують. Тобто ми маємо зрозуміти, що в єдності наша сила. Українці завжди непереможні, коли ми об'єднані. І жодний ворог нам не страшний, навіть такий ворог, який володіє всім, що є навколо, як тоді володіли хасиди. Ну, в принципі, і тепер так само. Тож, шановні українці, це паломництво нам потрібно або привести до найвищих світових стандартів, щоб там було культурно, охайно, чисто, щоб українці заробляли мільйони на тому, або його не має бути. Вивести і того Ребе Нахмана і все. З іншого боку, ми теж з вами маємо пам'ятати ще один плюс в тому, щоб все ж таки використовувати це поховання. Ми знаємо такі Мекка, Медіна, ми знаємо Єрусалим, Вифлеєм. Ми бачимо, як шалено збагачуються араби там в себе своїми тими мусульманськими релігіями, з тими святинями, як вони там мільйони, мільярди, мільярди заробляють. Так само і Ізраїль заробляє на християнських святинях, мільярди заробляє. Тож в наших руках або прибрати, або ставати важливим центром заробляння великих грошей і важливим центром політичного впливу. Але тут вартує все ж таки розуміти, що в них є велика сила і це є серйозний супротивник, щоб так не вийшло, що вони нами знову будуть тотально панувати, щоб так не вийшло, що знову придеться українцям об'єднуватись і вирішувати ці питання, як вирішували їх наші славні предки в часи нашої славної Коліївщини.